Великий привіт від Студлайфа Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету.
У ці зимові дні подій у студентському житті назбиралось досить багато. У цьому випуску ми дізнаємось, як студенти поєднують навчання та волонтерство.
Секрети успіху кафедри приватного права та наша постійна рубрика «Знайомство зі студентами».
Тож гайда разом з нами! Волонтер це людина, яка з власної волі готова допомогти кожному небайдужому і не бере за це винагороди. Наші студенти-правники старанно працюють на волонтерському фронті. І сьогодні ми познайомимося з студенткою другого курсу, членом студентської ради ННІ права Тетяною Корж, і познайомимось ближче з функціями волонтерського центру.
Добрий день. Поруч зі мною координатор волонтерського центру пані Оксана. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність та чим ви займаєтесь.
Чим ми займаємось? Ми молимося за перемогу і вносимо свій маленький внесок в те, щоб її наблизити якомога скоріше. Зараз ми знаходимося в Немішаївському будинку культури, і в нас тут працює команда волонтерів. От дівчата — це одна команда, а в нас команда називається «Сітки перемоги Немішаїв». От. Ну і, власне, до нашої зараз діяльності, що ми робимо? Там плетуть сітки, ми потім пізніше зайдемо подивитися. Плетемо сітки різні, плетемо сітки із тканини і із хімічного цього агроволокна. Ну, залежить від того, яке замовлення і кому з військових, яке більше потрібно. Якщо це якась, ну, не буду розповідати тонкощі, просто є зимові білі сітки і є там літні, осінні, коричнево-зелені. І вони для різних потреб нашим військовим потрібні. Далі, що ми робимо ще для військових? Ми шиємо маскувальні костюми. До таких от маскувальних костюмів ми шиємо балаклави, замовляємо на волонтерські кошти фліс, і наші діти, наші жіночки обов'язково вишивають для такої балаклави ось такий оберіг, отакий ангелик.
Дякуємо за вашу роботу, за те, що ви допомагаєте. Дякую.
Дякуємо вам, що ви долучаєтесь, бо насправді, коли кажуть, діти – це наше майбутнє, молодь – це наше майбутнє. Ні, люди, ви наше сьогодення. Ви не колись там майбутньому, ви от зараз і тут. І ви робите хороші, корисні, потрібні речі зараз і тут. І я насправді дуже рада і дуже вам дякую, що ви справжні, що ви патріоти. І я би хотіла, щоб всі мої троє дітей теж виросли от такими патріотами. Саме це треба доносити до будь-якої людини, дорослої чи маленької, просто що в молодшої людини більше часу на її реалізацію, тому на вас надія і упор, що ви зробите Україну українською і такою, в якій хочеться жити, а не десь за кордон їхати і там шукати долю. Тому що насправді в нас все супер і класно. Просто лишилося відстояти цю землю і цих людей. Я вам дякую.
І ми вам дуже дякуємо за вашу роботу, те, що ви робите.
Навзаєм.
Зараз ми знаходимося у волонтерському центрі, де активно бере участь студентка навчально-наукового інституту права та член студентської ради Корж Тетяна. Скажи, будь ласка, чому ти вирішила займатися саме волонтерською діяльністю?
Ну, тому що до 24 лютого у нас у всіх було зовсім інше життя, зовсім інші обов'язки. Ми займались іншим, жили іншим життям. Після 24 лютого у всіх з'явились нові обов'язки, так як у захисників, які зараз захищають землю, у них свій обов'язок – це захистити нас, а наш обов'язок зараз всіх людей, які знаходяться тут в тилу, їм допомагати, потрібно волонтерити, потрібно донатити, щоб наблизити нашу перемогу. І лише тоді вона буде. І саме тому я вирішила займатися волонтерською діяльністю, адже це зараз повинно бути номером один у кожного українця, і він повинен ставити на перше місце волонтерити, щоб також допомогти нашим захисникам наблизити дану омріяну перемогу.
Таня, а як ти встигаєш поєднувати навчання та волонтерство?
Ну, знаєте, це таке цікаве питання. От у мене вже є такий планер, і кожного, наприклад, дня я ставлю, що мені після пар треба збігати туди, зв'язатися з тим, допомогти тому, на пошту відправити посилки захисникам, допомогти плести сітки. І це тільки мотивує, тому що, роблячи це все, ти розумієш, що ти впевнений в завтрашньому дні, що він в тебе буде, тому що, допомагаючи ще раз захисникам, то ти розумієш, що ти це все робиш не дарма, і ти впевнений, що завтра все буде добре.
Так, ми від імені Навчально-наукового інституту права хочемо подякувати тобі за твою волонтерську діяльність та активну громадську та життєву позицію. Також ми дякуємо тобі, що ти допомогла в зборі на машину та загрузила її гуманітарну допомогу для наших захисників. Ось,
Дуже
Дуже дякую.
це тобі.
дякуємо тобі. Ми продовжуємо і надалі співпрацювати з даним волонтерським центром і дуже дякуємо вам за вашу діяльність. Можливо, потрібна вам якась допомога чи ще щось.
Наразі взагалі захисники потребують окопні свічки. Для того, щоб їх робити, потрібно дуже багато матеріалу, і воск, і парафін. І також зараз нам потрібен матеріал для того, щоб робити хлопцям балаклави. Вони зараз також потрібні. Це все.
Ми дуже дякуємо тобі, дякуємо вашому центру за вашу допомогу і за те, що ви допомагаєте і наближаєте нас до перемоги. Дякуємо.
Дуже дякую.
Друзі, усім привіт!
Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
У рамках нашої постійної рубрики «Знайомство зі студентами навчально-наукового інституту права» сьогодні ми поспілкуємось з студенткою першого курсу Юлею Юрченко. Юля, привіт!
Привіт!
Як твої справи?
Дякую, все чудово.
Це добре. Скажи, будь ласка, з якого ти міста?
Я з міста Монастирище, Черкаська область.
Так, тоді скажи якийсь один цікавий факт про своє місто.
У нас місто не маленьке, тому цікавих фактів небагато, але один такий відомий, який можна зрозуміти з назви, це те, що у нас багато монастирів.
Угу. А ти їх рахувала? Скільки їх, якщо не секрет?
Ні, я їх ніколи не рахувала, <laughs> якщо чесно.
Супер. Кажуть, на Черкащині, Юля, найсмачніший український борщ. Чи правда це?
Звичайно, це правда. У нас дуже смачний борщ і дуже смачні пампушки.
Юля, а ти можеш розказати, які найвизначніші місця у тебе на Черкащині?
Недалеко від мого міста Монастирище є місто Умань, і там є дуже гарний парк Софіївка, там є Нова Софіївка і Стара Софіївка. Але обидва парки дуже гарні. Я вам дуже раджу туди з'їздити, відвідати ті парки, тому я вас запрошую до мене. <laughs> Поїдемо разом.
Дуже дякую.
Супер, супер, ми вже їдемо, ми вже їдемо.
Дякуємо тобі. Так, Юля, а ще хотів би у тебе поцікавитися, як у тебе проходить дистанційне навчання?
Дистанційне навчання проходить чудово, але інколи стає дуже сумно, що через війну ти не можеш відчути ці студентські роки, прожити їх якнайкраще, а доводиться сидіти вдома і не бачити зі своїми одногрупниками.
На жаль, це так.
А скажи ще, будь ласка, дивись, як в тебе з відключеннями світла? Бо сьогодні ми повинні бути в п'ятьох, але ДТЕК вирішив інакше і в Ані вимкнули світло. Тому як в тебе з відключеннями світла і чи заважає це тобі навчатися дистанційно?
Зараз у нас світло не виключають, так як достатньо енергії в електросистемі, тому все зараз чудово, але коли вимикали світло, то було дуже важко, тому що пропадав зв'язок, пропадав інтернет і було дуже важко. Але зараз все чудово.
Добре, дякую.
Ми також знаємо, Юля, що ти займаєшся тіктоками, і твої відео набирають багато переглядів. Розкажи свій секрет успіху.
Якщо чесно, то ніякого секрету немає. Я просто роблю те, що мені подобається, те, що мені до душі, і показую це людям. І все.
Це класно.
Це класно.
Так, це важливо робити те, що тобі подобається. Дуже тобі дякуємо за таке коротеньке, але цікаве інтерв'ю. Хочемо тебе запросити до нас в Ірпінь, аби ми разом трохи провели час, попрацювали, познімали тіктоки. Це, я думаю, було б дуже круто.
Дякую, я обов'язково ще приїду.
Ну і давайте підсумуємо. Юль, дякуємо дуже тобі за цю приємну розмову. Дякуємо тобі за виділений час на нас. Ми дізналися багато цікавого. Я думаю, ми обов'язково завітаємо <clears throat> до парку Софіївка.
Так, зараз теплих зустрічей не вистачає. Ми тебе чекаємо в Ірпіні і також чекай нас в гості.
Так, буду чекати.
Все.
Все, дуже тобі дякуємо. Па-па.
Па-па.
Гарного дня! Кафедра приватного права Державного податкового університету є однією з небагатьох кафедр Навчально-наукового інституту права, навчальні предмети якої читаються з початку створення юридичного факультету. На сьогодні завданням фахівців кафедри є забезпечення набуття студентами практичних навичок, виховання та професійна підготовка студентів відповідно до їх покликання, інтересів, здібностей та нормативних вимог у галузі вищої освіти. Захист цивільно-правових та господарсько-правових відносин, знання у сфері трудового законодавства України. Про це знають усе науково-педагогічні працівники кафедри приватного права. Сьогодні поспілкуємось із завідувачкою кафедри Іриною Василівною Чеховською. Ірина Василівна, доброго дня.
Доброго дня.
Перше таке запитання. Ми знаємо, що кафедра працює над відкриттям нової освітньої програми «Адвокатура і нотаріат, бізнес і право». Це особлива зараз тема і актуальна для наших майбутніх вступників. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ось цей напрямок роботи.
Дійсно, сьогодні Україна стоїть на шляху розбудови свого законодавства, максимальної його інтеграції з європейською світовою спільнотою. І саме якраз напрямки захисту прав людини, трудові правовідносини, господарські правовідносини, цивільні правовідносини та інші, звичайно, те, що цікавить всіх і кожного. І дійсно якраз сприяти захисту цим правовідносинам і в майбутньому такі фахівці є вельми потрібними для нашої країни. І перед кафедрою постало питання відкрити нову освітню професійну програму, максимально наближену до практичної реалізації тих викликів, які на сьогодні стоять. Назва цієї програми – це нотаріат, адвокатура і бізнес-право. Я думаю, що з самої назви стає зрозумілим доцільність і потреба в таких фахівцях. І я ще раз наголошую на тому, що кафедра має потенціал науковий, має потенціал практичний, аби навчити і зацікавити скажімо, в тому, щоб випустити таких якісних і потужних фахівців. Ну, перш за все, це зрозуміло, як із назви, це нотаріуси. Я думаю, що потреба в нотаріальних діях і в нотаріальному провадженні сьогодні відчувається, ви знаєте, це починаючи від моментів спадкування, закінчуючи моментів вирішення питання, скажімо, договірних певних відносин, це питання права власності і таке інше. Що стосується адвоката, я думаю, що ви знаєте, роль адвоката полягає у тому, щоб захистити. Акцент, знову ж таки, саме кафедра приватного права робить на захисті особистих прав людини. Так? І третій момент – бізнес-право. Ви знаєте, що бізнес сьогодні як ніколи, як ніхто інший потерпає від російської агресії, і він, скажімо, старається триматися і працювати для того, аби наповнювати наш бюджет країни. І тому, звичайно, фахівці, грамотні юристи будуть допомагати, скажімо, нашому бізнесу і достойно працювати, і, звичайно, не порушувати навіть по незнанню мета в тому, щоб ці потужні фахівці випустились, і ми до цього докладемо всі зусилля за освітньо-професійною програмою «Адвокатура, нотаріат і бізнес-право».
Дякуємо вам, подальших вам успіхів у реалізації цієї освітньої програми. І наступне таке запитання. Ми знаємо, що студенти полюбляють семінарські заняття із практичною складовою. На кафедрі приватного права є навчальна лабораторія зала судових засідань. Раніше там проводились заняття, де молодші курси слухали різні, наприклад, задачі, як бути суддею, різні пророблювали моделі судових засідань. І як зараз в умовах дистанційного навчання Поєднується практика теоретична і сама практична діяльність в освітньому середовищі?
Угу. Дякую. Да, дійсно, це питання цікаве і воно турбує багатьох. Дистанційне навчання принесло певні обмеження, звичайно, в цей процес навчання, але я думаю, що він не настільки, ну, скажімо так, не погіршився надзвичайно сильно. Чому? Тому що, ну, по-перше, я знову ж таки акцент роблю на те, що у нас багато практиків, і зрозуміло, що при проведенні і лекційних занять, при проведенні, у нас, до речі, дуже багато і в навчальних планах практичних занять, і семінарських заняттях, і якраз ці інтерактивні методи викладачі і застосовують при викладанні дисциплін. Особливо йдеться про дисципліни такого процесуального блоку, наприклад, цивільний процес, там, господарський процес, альтернативні способи захисту суб'єктивних прав та інші дисципліни, сімейне право, де застосовуються якраз і кейси для розв'язання, де застосовуються рольові ігри для проведення таких невеличких судових засідань, про які ви говорили. Да? Єдине, що да, вони не проводяться в аудиторії, але проводяться онлайн і вони також є не менш цікавими. Звичайно, всі ми чекаємо, коли нарешті ми зможемо побачити оці гарячі очі в аудиторії, які нас надихають, які нас спонукають до нових звершень, до нових відкриттів і, скажімо, або до запровадження якихось цікавих інтерактивних нових методів. Тому я думаю, що навчальна складова не погіршилась, вона досить є потужною, цікавою, але я сподіваюся все ж таки, що це питання ще невеличкого часу, і ми мріємо про те, що все-таки ми будемо зустрічатися в аудиторії. Це дійсно набагато цікавіше і потужніше виходить, ніж дистанційне навчання.
Дякую вам, Ірина Василівна.
Угу.
Ось такими насиченими були наші студентські будні.
А вже у наступному випуску ми познайомимо вас з кафедрою теоретико-правових дисциплін, завітаємо за лаштунки випуску магістрів та поспілкуємось з нашим наступним гостем.
До скорої зустрічі! Перемога вже близько!